Як думаєте, це може бути сексуальним насиллям?
У тебе миле личко. Ну ж бо, встань і покрутися.
Зараз?
Так.
А це?
Тепер е, підніми сукню і покажи свої ноги.
А цей кусочок?
Вище.
Такий тип поведінки називається сексуальним насильством через маніпуляцію або емоційним підтекстом з сексуальними намірами. В психології це можна описати як грумінг, коли людина цілеспрямовано будує довірливі стосунки, використовуючи їх для отримання сексуальної вигоди. Багато хто уявляє сексуальне насилля – це коли на мене напав незнайомий мужчина, ну і причинив мені шкоду. Але насправді воно може виглядати зовсім по-іншому.
Ти працюєш зі мною. Я допомагаю тобі, і ти будеш першою в черзі на успіх. Але я хочу дещо натомість.
Коли психологічний тиск, який змушує жінку погоджуватися на дії, яких вона насправді не хоче, може йти від людей, яким вона довіряє. Це може бути керівник, друг, колега. А в дитячому віці від дорослих чоловіків, яким довіряє дівчинка. З моєї практики це був тато, дідусь, хресний, відчим. Мова йде про дорослу людину, яка має владу, маніпулює емоційною прив'язаністю та довірою. Тому таку травму пропрацьовувати в рази важче.